Всіх вітаю. Не люблю розповідати про сумні новини, але мушу. Зараз такий час. Сьогодні в Чорноморську сталася трагедія. Десь о десятій ранку шахед прилетів в районі утрішнього ринку. Хто там був, той знає. Це таке місце, особливо зранку, там багато людей. Бабусі там торгують овочами, квітами, ну, своїм там, що принесуть, тими торгують, потім картоплю там продають, і там дорога така, багато машин там їздить, і туди прилетів шахед. По офіційним даним, дві людини загинуло, сім постраждало. Показують, що і машини по дорозі там і горіли, мабуть, із-за уламків. Жахіття. Ми якраз в цей час були на роботі і прямо чули цей і звук, як він почав пікірувати цей шахед, і потім вибух. Всі налякані, звісно. Але життя продовжується, і поїду сьогодні в Чорноморськ, побачу, як там, як місто себе відчуває після цієї трагедії. А взагалі хочу сказати, що цю неділю у нас тут в нашому регіоні було дуже неспокійно. Одесу там так кошмарили весь тиждень, шахеди просто в день, як починають з самого зранку і так і до вечора. І таке, що повітряних тривог було безліч просто. Ізмаїл дуже обстріляли, також Рені. Ну, Одеська область зараз також сильно страждає. Але сьогодні поїду до моречка, гляну, як там, як в Чорноморську. Зараз я в районі парку. Бачу, що все так, як звичайно. Люди гуляють, листя багато опалого, золота осінь. Сьогодні була чудова сонячна погода.
Я вже практично прийшла, ось парковка, машин доволі багато, все працює тут біля моря. Але на пляжі людей зовсім небагато, може тому, що вже вечір. Я вже біля моря. На жаль, не вспіла на захід сонця, але ну, все одно тут гарно. Трошки зараз пройдусь, бачу попереду лебеді плавають, людей на пляжі небагато. Море сьогодні спокійне. Бачу, що зараз багато медуз тут біля берегу. А вон і вони. Погляньте, скільки їх. Ось така краса сьогодні. На жаль, наше Чорне море зараз дуже сильно забруднюється, бо збивають над ним ракети, шахеди, все це потрапляє у воду. Але поки що маємо насолоду бачити цю красу. Дай Боже, щоб природа все відновлювала. Зараз дуже швидко наступає темрява. Ще камера так трошки засвічувала якби море, але вже насправді було доволі таки темно. Я вертаюсь, іду на маршрутку. Бажаю всім всього самого доброго, щоб з вами ніколи нічого поганого не траплялось. До нових зустрічей!